Я вагітна. Це якраз таки моя мрія. Фух. Храмі, але пара.
Красоті. Я обожнюю це.
Всім привітики-привітики. Нарешті в мене вихідний, і я можу вам його зняти, тому що сьогодні я офіційно йду відпочивати, гуляти, була Чорна п'ятниця. Коротше, тому це влог про вихідний в моєму улюбленому місті Київ. Виходжу я до вас ось в такому вигляді, тому що я збираюся. Зараз буду фарбуватися, вкладати волосся. Хоч трішки інформації про мій стан шкіри. Я зараз активно лікую, у мене перше в житті почалися висипання. Не знаю, це, мабуть, називається акне. <laughs> Мені косметолог не сказала, але зараз я лікую. А в цілому те, що є зараз, ну тут, типу, є висипи, можливо, їх погано видно, залишились лише плямки. Тому в мене мої баночки-скляночки. Взагалі, насправді, коли я переїхала в центр, я думала, що я буду ходити гуляти, боже, кожної п'ятниці, кожний вихідний, по пару разів на тиждень. Угу, звісно. Також, дівчатки, після того, як я придбала ось цю палетку, мій макіяж робиться реально, ну, за хвилин 10. Також буду сьогодні наносити ось цей кушон. Що я вам скажу? Він, типу, класний, він плотний. Але перше, це мені не підійшов колір, у мене ось цей 21 Ivory. І він так скатується. От чому б я його не порекомендувала, бо він жахливо скатується. І щоб ви розуміли його ступень перекриття. Ну, це шок. Фух, волосечко є. Боже, чесно, мені здається, що поки я збираюся, я більше втомлююся, і потім вже просто в кінці, коли я нарешті дозбиралася, я сідаю така, думаю, блін, щось вже нікуди не хочу, щось вже так втомилася. Все, останній штрих, біжу вдягатися і вибігати. Так, ось така краса є. Так, що я буду на себе пшикати і що я буду на себе вдягати? Сьогодні настрій вдягнути чорне своє пальто. Так, єдине питаннячко, що в мене буде на голові? Я не знаю. У нас іде Зелінський акцент. Блять. Так, я готова. <clears throat> Беремо з собою перчаточки, сумочку. І все, <clears throat> можна виходити.
Так, у нас дуже важлива задача купити мені. А, я забула ще, до речі, сказати, що зустрілася з Анією. <laughs> І йдемо шукати мені шапку. Бо людина ходить без шапки.
Да, будемо показувати вам варіанти. О.
Це якраз таки моя мрія заїхати
Я пам'ятаю, як ми шукали цю квартиру.
в квартиру, де потолок 3 метри, і щоб там був ось такий от балкончик. Старий будинок.
Катя, через тиждень я передумала.
<laughs> Може бути, може бути. Боже, ну він же ж такий красивий. І Аня. <laughs> Так. Друзі, я довго від вас приховувала, я вагітна. <laughs> Можна це вставити, до речі, на початку відео. Ви це вже побачите в інстаграмі, але я розробляла пакування для ЦУМу. І це я робила.
О, Катя,
Ні, я сюди не піду, бо я зараз все скуплю.
в сумі гарно.
Ой, дуже гарно. У нас влог. Ми в ЦУМі. А ви пара?
Робоча.
А скільки ви витрачаєте в місяць?
Не знаю, багато.
Скільки вам потрібно грошей для комфортного життя в Броварах?
Від 2,5 тисяч доларів.
Я не придумала далі. А скільки коштує ваш лук?
А, так, щас. Значить, курточка 3600 гривень.
Угу.
Український бренд.
Угу.
А що ти? Я...
Мажорка, мажорка.
Сумочка Багліт.
Мажорка. Угу. Устала від соціальної житті, я хочу додому. Короче, я така людина, яка на себе, ну, типу, жлобиться. І тут я йду з Ані в ЦУМ і виходжу з мінус просто. <laughs> А виходимо, я кажу, блін, може, треба було взяти кіліани. Аня така, повертаємося, йдемо беремо кіліани, бо ти сама собі нічого не купиш без мене. Так, ми з Анею прийшли куди? Міністерство десертів.
Ну що, в результаті з покупок. Це був Ruslan Baginskiy, як ви зрозуміли, я купила ось такий зелений шарфик. Ла-ла-ла-ла, ось він виглядає неймовірно красивий. З такими ініціалами. Виглядає гарно. А вже саму розпаковку пакування, це все в мене буде в інстаграмі. Так, що я ще купила, окрім Руслана Багінського? Купила ось такий чай в ЦУМі, дизайнером якого являюся я. Так, я дизайнер подарункової продукції ЦУМу. І ось таку от красотінь я задизайнила. Дуже раджу піти в ЦУМ і купити такий чай. Він неймовірний. В мене чай зелений з квітами каштанів. Просто no comments, дуже красивий. І те, що я так давно хотіла, дуже давно хотіла, але колись в мене не було на це гроші. Я купувала на розпив. От. І зараз купила собі вже 50 мл. Знаєте, для мене цей аромат, мені коли я його нюхаю, аж плакати хочеться, тому що для мене це аромат життя до війни. Бо саме тоді я ним користувалась. Я реально собі купила десь тоді 30 чи 20 мілілітрів. І ось так зараз. Така от красотінь. Вау, воно так книжечкою відкривається. Боже. Вау. Ну, я як дизайнер зараз просто, просто помру. Це дуже красиво. Блін. Вау. Вау. Баночка дуже-дуже гарна. О, це... Вау. Боже, це просто, це реально... Мені, от я коли чую цей запах, мені хочеться плакати, тому що це от просто спогади життя до війни. І він дуже концентрований, його багато не потрібно. Ти все одно будеш ним пахнути, Боже. Я просто обожнюю цей аромат. І я дуже давно його хотіла, саме в нормальному варіанті, не на розпив, а в такому. О, клас! Дуже-дуже жіночний запах. Дуже пахне. Ну, пакування, ну, мед, ну, согласіться. Дуже красиво. Я реально як дизайнер просто... Я в захваті. Ой. Ось так. В принципі, це всі мої покупочки. Тож, не знаю, може, я завтра щось дозніму. Завтра мають прийти друзі. Можливо, і познімаю. А поки я пішла монтувати всі свої відео і все. Пока.
Не граблями. Так, поїхали.